Задротство для мене — це комплімент. Якщо ти дивишся це відео, то між нами потенційно може статись match. Я вважаю, що не можна бути крутим рекрутером у фракталі, не маючи задротства, тому що це просто тикати пальцем в небо. Рекрутер — це людина, яка маркетолог, аналітик, психолог без килимка для йоги. Я все ж таки виховав собі дуже екологічне задротство. Це дуже багато аналітики, це дуже багато співбесід, дуже багато різних людей з їх різними історіями, кар'єрними, особистими. І це трохи маркетингу. Ти завжди думаєш, як просунути твою вакансію і знайти найкращий мем для неї. Треба вже будувати довгострокові стосунки з кандидатами. Колись після відмови мені написав кандидат десь, здається, через півроку, що він у пошуках роботи, і ми перші, до кого він прийшов. Через три дні ми зробили йому офер, і завтра він був вже нашим колегою. І я люблю задротів. У нас є табличка для таблички, в нас е, все погодинно розписано, і не буває такого, щоб ми десь могли чи запізнитись, чи не дати якусь чітку аналітику. І навіть відповіді ми можемо щось не знати, але ми точно знайдемо відповідь, точно закопаємось в глибину і зрозуміємо, що нам треба робити і як. Мене драйвлять люди, тому що кожного дня я маю певну кількість співбесід, і це певна кількість історій, з якими ми можемо познайомитись, десь і відчути один одного, і зрозуміти, що цікаво людині, чому вона зараз шукає роботу, або м, які в неї є кар'єрні потреби. Часто, коли я своїм друзям розповідаю, що я проводжу дев'ять співбесід в день, або не встигаю сходити в вбиральню чи докурити свій останній стік між співбесідами, вони питають, як ти стягуєш? І я розумію, що моментами я не стягую, або я щось не встигаю, але це абсолютно ок, тому що коли ти навіть не встиг докурити стік, на наступній співбесіді може бути суперпозитивна кандидатка, з якою ми пожартуємо, попліткуємо, і в результаті зробимо їй офер, і це краще, ніж докурити стік.